Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам зняти відео деякі мої покупочки. Тут є косметичні по необхідності і по знижкам, і тут є декоративні, це саме такі побажання вже давнішні. Скажімо так, на косметичних засобах я дещо поекономила, зате на декоративній косметиці я вже трішки, як для мого гаманця і для мого бюджету, то я вже трішки жиронула. Але я дуже давно ці засоби хотіла собі придбати, і я ж не за просто так працюю, тому інколи можна себе побавити. Почнемо із догляду за волоссям. Я придбала у нас поруч з нашою роботою є магазин «Пчілка», і там була акція на ось ці шампуні від L'Oréal Paris Elseve. Вони були по 99 гривень. Хоча зараз я дивилася на сайті Єва, вони по 124, тому що я придбала лише шампунь, бальзамів не було у них, і мені хочеться спробувати і бальзам також додати до цього шампуню у найближчий час, взяти його у використання. Коли закінчаться ті шампуні, які зараз у нас стоять, там вже буквально на 3-4 використання мені з донькою, тому ще хочу придбати до нього бальзам. Купила я його об'єм тут 250 мл за 99 гривень. Розкіш 6 олій, нова формула, живильний шампунь, 6 цінних квіткових олій, інтенсивний блиск та шовковистість для сухого волосся, що потребує живлення. Саме таке волосся на даний момент у мене, особливо починаючи із середини довжини, і у доньки. Спробуємо. Колись дуже давно, мабуть, роки з 3 назад я використовувала даний шампунь, мені він підійшов. Не знаю, як буде зараз, хочу повторити. Аромати мені дуже подобаються і взагалі Ельсеви по якості, вони, звісно, дуже-дуже класні. Далі на сайті Єва.ua я там лазила, дещо собі <laughs> придивлювалася, шукала і декоративну косметику, і так, і знайшла, натрапила на ось такі гелі для душу. Виробник тут Україна, Лієсті, здається, називається вони так, Вітамін Бум. Я давно на них дивилася, там є і з маракуєю, і з ожиною, і з усім на світі. Це у мене карамбола та маракуя, а там є манго і щось іще. Коротше, він був по акції за 28 гривень. Вирішила його взяти, ну я не знала, що воно таке, пітюлічка прийде, таке маленьке, але симпатичне. Крем-гель досить густий, дуже мені сподобався по аромату. Не знаю, який буде по дії, чи буде сушити шкіру, чи не буде, чи буде гарно пінитися і мити шкіру, також я не знаю, але чула, в принципі, за деякі з цих гелів для душу непогані відгуки. І якщо все ж таки один я вибрала, якщо він мені сподобається, то я візьму і інші. Зараз дивилася на сайті Єва, що З манго і з чимось там ще є по 28 гривень, решта по 39. Мені дуже цікаво з кавуном і з ожиною, але це ближче до літа. Але найближчим часом я візьму це у використання, спробую, і якщо він мені сподобається, то чому б і ні. Хоча і маленький об'єм, невеличкий 200 мл, але за такі гроші, якщо він непоганий, то чому б і не використовувати. Я, звісно, не очікую, що він буде лишати якийсь там неймовірний шлейф на вашому тілі, але хоча б приймати з ним душ, щоб було приємно, це вже непогано. Аромат такий солоденький, типу лимонад фейхоа, от щось таке зі свіжинкою. Ну, не знаю, мені подобається. Але більше мені здається, що це такий на теплу пору року аромат. Хоча для кожного своє. Так, далі по тілу у мене вже все, пішов догляд за обличчям. Я заказала ось такий гель для вмивання, для глибокого очищення, для всіх типів шкіри, у тому числі для нормальної комбінованої шкіри. Обережно очищує, освіжає, зелений чай, алоє вера, об'єм 150 мл. Виробник MyBody, це Україна, звісно, це власна торгова марка, мабуть, Єви. Я багато засобів пробувала саме цієї лінійки My Face, але не пробувала умивалки. Хоча у деяких блогерів я чула досить непогані відгуки про них. Коштує вона зараз на сайті 30 гривень. І ще друга, там, здається, це глибоке очищення, а та просто очищення, але вона також для всіх типів шкіри. Не з блакитною цією штучкою, а з синенькою. Хочу також її спробувати замовити, але, звісно, якщо цей буде непоганим, тому, ну, тоді я повторю. І також на сайті Єва ще я взяла ось такі дві штучки, погано видно, есенції Sadoer. Вони були взагалі по акції по 25 гривень, і я вже такі есенції пробувала, але зараз вони в скляних пляшечках, а я їх колись використовувала у сашеточках, там, здається, по 10 чи по 15 мл були. У мене була вітамінна, у мене була з вітаміном С і якась там ще, не пам'ятаю, бо це було давно. Зараз вони вже у скляних баночках, ось таких, з піпеточками, типу як сиворотки. Тут об'єм 15 мл. Я замовила одну з алоє вера і другу з вітаміном С. Алоє вера я ще не пробувала, з вітаміном С я вже спробувала. Скажу так, після тоніку наносити цю есенцію, 2 краплі вистачає повністю на все обличчя, ще й на шию вам вистачить, тобто вони будуть економними. Єдине, що вони лишають липкий шар, ну, ця Поки що можу сказати тільки за цю. Лишає липкий шар, її потрібно закривати кремом, але, в принципі, проходить декілька хвилин і цього липкого шару немає. Не знаю, як на них буде лягати косметика. Вітамін С я планувала використовувати на ніч, алоє вера я планувала використовувати на день, але вже алоє вера в мене віджала донька, забрала собі, також тут скляна пляшечка. Тому я закинула собі в корзину, допоки по такій ціні, іще одну алоє вера. Не знаю, мені самій просто цікаво їх спробувати, чи вони такі самі в склі, чи ні. Пипеточка, все як має бути, ось такий напівпрозорий колір. Аромат алоє вера такий нейтрально-трав'янистий, а аромат з вітаміном С, він більш насичений і чимось мені нагадує <laughs> дитячу мікстуру якусь від кашлю, типу пертусин, не пертусин, щось таке, але віддалено. Хоча на обличчі це не заважає, вона дуже швидко поглинається і цього аромату на обличчі не лишається. І ще на Єві, чи в Єві, я також замовила ось такий собі крем-бальзам від натоптишів і мозолів. Така жестяна баночка, я ще його, бачите, не пробувала, нічого не можу вам сказати. Аромат такий трав'янистий, аптечний, аптечного бальзаму, але це не аромат зірочки, не ядрючий. Для чого замовила? У мене, в принципі, шкіра на ногах не така, щоб сильно груба. Мені достатньо тих живильних кремів, які я використовую, але на мізинчиках збоку і знизу в мене є все ж таки невеличкі такі мозолики і натоптиші. Мені здається, що це, можливо, від незручного взуття, чи це вже, <laughs> як моя мама каже, старческе, я ще не знаю, але хочу спробувати. Відгуки на сайті Єва на цей засіб неоднозначні. Але ж мені треба ж всунути свого носа, мені треба спробувати це самій. Навіть якщо 10 людей напише, що погано, а одна напише, що добре, я все одно його візьму і спробую, тим більше по такій ціні, здається, 29 гривень я за нього віддала. І я розумію, що ось такої на вазеліновій основі його дуже надовго вистачить, його ж не потрібно товстим шаром наносити. Тому спробую. Так, дійсно, трав'янистий і гарно буде розноситися. Спробую, тоді залишу вже свій відгук. Не знаю, як довго буду використовувати. Можливо, навіть не в порожніх пляшечках залишу відгук, а десь через декілька місяців використання вже вам скажу. Тому що мені здається, що мазати ним умазатися можна. Це довго ви будете <laughs> чекати. І ще в Аврорі я взяла ось такий Hillary тонік з АХ-кислотами. Відлущення і себорегуляція. Об'єм 120 мл. Вони до цього були, здається, по 129 гривень. Там є з зелененькою такою позначкою. Він зволожуючий, якщо я не помиляюся, цей з АХ-кислотами. Hillary – це виробник Україна.
Виробляють продукцію вони, я так розумію, тільки для Аврори, тому що я більше ніде їх не бачила. Тонік іде з отаким, дві кришечки, з отаким розпилювачем, але я не люблю користуватися такими розпилювачами, особливо якщо цей тонік з кислотами, тому що може потрапити в очі, на губи і тому подібне. Навіщо? Це якщо просто якась запашна водичка, якщо це термальна водичка чи ще щось, то так, звісно, ти його розпилюєш. Такі засоби я б не рекомендувала розпилювати і сама цього не роблю. Розпилюю на ватний диск, аромат досить такий хімозний, але в принципі з кислотами засоби вони і мають так пахнути. Тому буду пробувати. Зараз я довикористовую той тонік, який в мене є від Владіком. Там залишилося буквально, ну, мабуть, до кінця листопада. Цей у мене вже перейде на зимній період. І тоді вже залишу вам свій відгук. Один раз використала, почервоніння він у мене не викликав, ніяких неприємних відчуттів у мене не було. Тому я думаю, що можна далі продовжувати використовувати. Ще хочу взяти їхню умивалку з АХ-кислотами і, можливо, візьму ще й гіалуроновий, якось зберу більш-менш лінійку. Єдине, що, здається, у них немає ніяких кремів для обличчя саме цієї марки Hillary. А хотілося б зібрати лінійку і спробувати, тому що всі ці Sadoer китайські, це все, звісно, добре, але хочеться знайти достойний український бренд, який би був і по ціні більш-менш такий адекватний, і по якості. Тому ось так от. По засобам доглядовим у мене поки що все. І зараз вам покажу, на чому я трішки жиранула з декоративною косметикою. Перше, що я собі придбала, це Maybelline New York Affinitone. У мене їх є декілька вже наразі у використанні. У мене є тон 02 слонова кістка, і у мене є тон 09 розово-опаловий. То я вам скажу, слонову кістку я використовувати планую в зимній період, тому що вона мені не підійшла. Я чомусь думала, що він буде трішки темніший. На свотчах він мені на сайті здавався темнішим. А рожево-опаловий мені гарно підходив на літо. Він так перекривав мені те, що має перекрити. Цей я тестувала на сайті, в магазині Єва з тестеру, а тоді вже замовила собі його на сайті, тому що не було такого, як мені потрібен був саме не тестером. І ходити по всім Євам шукати я не стала, тому замовила вже так. Тон мені чудово підходить, вони по якості мені подобаються, вони не западають в пори, вони гарно розтушовуються, вони середнього, скажімо так, покриття, але при цьому вони вирівнюють тон шкіри, але Якщо у вас є сильні якісь висипання і почервоніння, то вони не перекриють. Але на цей випадок у мене є більш такі конкретні тональні засоби. Цей у мене йде як повсякденний. Мені подобається, що він не сушить, не пересушує, він гарно лягає на шкіру і гарно тримається. Віддала я за нього 283 чи 287 гривень. В принципі, це не сильно дорого, але й можна взяти якісь і побюджетніші. Хоча тональні засоби від Maybelline мені, в принципі, подобаються всі. Fit Me у мене також є у використанні, але от Affinitone поки що у мене лідирує. Fit Me мені подобався раніше, коли в мене була більш жирна шкіра. Зараз у мене, скажімо так, вікові зміни якісь, мабуть, пішли в організмі, все ж таки вже за 30, і мені ось цей глухоматовий фініш старить мою комбіновану шкіру. А тут все чудово, тут все лягає так, як мені подобається, нічого не стягує, нічого не сушить, нічого не глухоматове, де треба підблискує, де не треба там заматовано. Мені подобається. Спробуйте, хто не пробував, він, мені здається, абсолютно для будь-якого типу шкіру підійде, особливо для комбінованого. Далі я взяла собі вже не вперше ось такий консилер Stay Matte від Maybelline також. Тут у мене відтінок 05, перекриває класно синці. Потім мені подобається наносити, скажімо так, в кутку ока, там, де скроня і до брови, воно так гарно витягує нібито погляд. Десь якісь почервоніння також непогано перекриває. Коротше, він і не так, щоб максимально такий плотний, скажімо так, але при цьому він не легенький. Це середнє більш до плотного перекриття. У нього він не западає в зморшки, він гарно розтушовується, він гарно тримається на протязі дня, він вирівнює тон шкіри, він перекриває синці, він не викликає в мене ніяких алергічних реакцій, не пощіпувань, ніде нічого, дуже подобається. І взагалі в мене від Maybelline, здається, трьох видів є консилери. Цей, Fit Me і ще один, також він називається Superstay, але кругла така пляшечка. Ну, ця квадратненька, та кругленька, також мені подобаються. Але це я давно хотіла повторити, тому це знову моя повторка. І коштує він наразі 391 гривня. Але так як я його наношу виключно в куточку ока і туди, як я вам казала, до скроні туди ближче, то мені вистачає дуже надовго, десь більше, ніж на півроку даного консилеру мені вистачить, а можливо і на рік, тому що в мене він не один. У мене їх досить-досить і немало. Скільки, мабуть, штук 4 чи 5. З цим, мабуть, 5. Ну і останнє, що я вам покажу, мої покупочки із декоративної косметики, це ось такі Я б не сказала, що це помади, це помадо-блиско-бальзами, якісь від L'Oréal Paris, крем, як вони правильно. У мене відтінок 110, I Got The Power, і у мене відтінок 109, Fight for It. Ось так. Ось цей колір, який 110-й, у мене зараз найходовіший на осінь, це просто щось неймовірне. Мені подобається, яка у них губочка, така вона цікавенька, і вона круто наносить засіб на губи. Ось такий, ні, відтінок навіть не передає. Тут він в рижину йде, але насправді я вам ще зроблю на сонечку, так як я знімаю зараз ввечері, я вам зніму ще на сонечку в кінці відео, покажу, як вони виглядають, щоб максимально передати вам колір. Вони лишають липкий фініш, вони блистять як блиск, при цьому вони зафарбовують губи як помада, вони досить стійкі, вони надовго їх вистачає, не пересушують, ніде нічого. Мені дуже подобається. Тобто і губи нафарбовані, і при цьому немає ось таких от вареничків, як зазвичай виходять, коли ти використовуєш помаду, олівець і тому подібне. Мені такі останнім часом подобаються більше, особливо на повсякденне використання, тобто на роботу швидесенько собі раз-два і ти красотка. А з помадою, з олівцем, то там ще треба трішки танці з бубнами. Ось ці танці з бубнами, так як у мене цих помад, ой, я не знаю, мабуть, штук 40, то танці з бубнами я зазвичай роблю в ті дні, коли я не поспішаю на роботу, коли в мене немає, є більш аніж 40 хвилин на збори і 10 хвилин на макіяж, тоді я вже наношу помади. А коли я поспішаю на роботу, то я наношу ці засоби. Вони в мене вже є на протязі 2 тижнів, це не вчорашня і не сьогоднішня моя покупочка, і вони вже зі мною і в сумочці трішки повалялися, і в косметичці повалялися. Коротше, останнім часом вони усюди, де є я, там є вони. Це мої фаворити на цю осінь і, мабуть, ще й на зиму. Другий, ось такий він розуватий йде. Цей більше як коричнево-пильна роза, чи як воно, чи чайна роза. А цей вже йде такий рожевенький, але він не кукляшний, він такий більш натуральний і робить такий не ефект зацілованих губ, а, скажімо так, ефект молоденьких, свіженьких, таких наливних, насичених губок, коли вони і приблискують, і виглядають зволоженими, але при цьому вони блищать не оце цими блискітками окремими, а просто таким лаковим покриттям І вони апетитненькі, і такі вони рожевенькі, такі, ох, господи, сама б себе цілувала. Тому я не шкодую жодного разу, що я за них повіддавала майже 500 гривень по акції, але ну, вони просто неймовірні, вони мені подобаються і ну, мені їх надовго вистачить, досить надовго. Інколи можна себе порадувати, тим більше, що я дуже давно про них мріяла, я дуже давно їх хотіла спробувати, і я їх спробувала. Інколи потрібно себе радувати. Все ж таки ми дівчинки, все ж таки ми хочемо виглядати красивими, і все ж таки ми батрачимо як конячки, тому маємо повне право. Ось так от. Ось такі в мене були покупочки за останній час особисто для мене. Я вже не знімаю для всіх на світі, я знімаю тільки чисто виключно для себе, але деякими засобами все ж таки доводиться поділитися зі своєю донькою-підлітком, тому що якщо я це не зроблю добровільно, то вона це буде в мене, скажімо так, потихеньку без дозволу брати. Але мами дівчат-підлітків мене зрозуміють цілком і повністю. Як воно, 100% розуміння, 0% осуду. <laughs> Ось так от. Сама такою була. Сама всю мамину косметику, вона вся була на мені. Всі мамині засоби, всі були на мені. І навіть крема ті, що були 40+, мені в свої 15 обов'язково треба було на себе намазюкати. Це вже зараз я розумію, що воно мені не потрібно було, а тоді воно мені потрібно було. Тому ось так от трішки потеревеняла з вами, трішки вам похвасталася, трішки показала. Нагадала про те, що я існую на своєму каналі все ж таки, незважаючи на насичений графік роботи. Тому підписуйтесь на мій канал, ті, хто новенькі, залишайтеся зі мною, ті, хто вже на протязі досить тривалого часу зі мною. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я, витримки, терпіння. Я сподіваюся, що... Ой, я дуже сподіваюся на те, що скоро буде все добре. І ми зможемо нормально жити, не виживати, існувати, а нормально жити в спокійній, мирній країні. Бажаю цього собі, бажаю цього і вам. Всього найкращого, до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні!